Усім вітання із Житомира. Тут сьогодні у рамках другого туру чемпіонату України на стадіоні Центральний місцеве Полісся прийматиме Ковалівський Колос. Добре розпочали ці команди сезон.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
26 років цьому футболісту, тобто не молодий, і хотілося його побачити у грі. Він ще минулого сезону, в принципі, дебютував у матчі проти київського «Динамо», потім зіграв проти «Зорі». От цього сезону трошки теж пограв. А зараз удар Гонсалвеша, реагує голкіпер і добивання від Таліса Кости після сейву Пахолюка. Не ліг м'яч на ногу зараз бразильцю, але це Гонсалвеш. Це португалець, який перед тим, який перший удар завдавав. Давайте подивимося за ситуацію. Тут боротьба Мельниченка з Гагнідзе спочатку. До речі, так, якби стався гол, то цей момент переглядали би. Можна сказати, що це був такий певний початок сходження на гору житомирського клубу. Перехопили зараз м'яч зусиллями Гайдучика житомиряни. Пішов Йосепі, але був зупинений він суперниками. Еліас Телес зіграв у межах правил, хоча там лежить футболіст Полісся, але Колос продовжує атакувати. Рапай, передача на Велетня, Велетень прийом, удар! Не точно б'є Владислав Велетень. Хороша атака ковалівського Колоса. Мельниченко грає зараз ліворуч на Гонсалвеша. Гонсалвеш назад відіграв. Михайліченко знову таки на Гонсалвеша. Гонсалвеш на лівому фланзі виконує зараз сильну подачу і м'яч не влітає у площину воріт. І замкнути це було теж важко. Попиває водичку Пахолюк. Нам показували погоду, температуру перед поєдинком 27 градусів у Житомирі. Юрій Климчук просить на себе передачу, просить, щоб Пахолюк вибив м'яч аж настільки далеко. Но Пахолюк продовжує зараз водитися і таки вчасно вибиває м'яч, бо там, здається, Юсефі пресингувати готовий був Велетень на лівому фланзі. Владислав Велетень виконує передачу у центр, може бути момент. Зараз Рапай! Вище воріт пробиває Рінальдо Рапай! Знайшов таки Владислав Велетень підтримку, убігання партнера. До речі, у попередній атаці теж він саме на Рапая віддав. Там, щоправда, Лише за меж штрафного майданчика вбігав албанець і готувався пробувати. Пахолюк вибиває м'яч у бік Цурікова. На груди прийняв м'яч Андрій, далі рухається. Виконує він передачу і обрізає свою команду. Мельниченко Юсефі. Юсефі біжить у бік лівого флангу. Що зараз придумає? Виконає з лівої подачу. Гайдучик пробиває головою. Микола Гайдучик і Іван Пахолюк забирає м'яч до своїх рук. Ще один удар у площину воріт. Ми побачили від житомирян. Здається, другий у цьому поєдинку. А давайте зараз по складах. Олег Кудрик, номер перший у Полісся на воротах. Анті Хатрой грає праворуч у захисті номер другий. Зараз Велетень проривається. Велетень виконує зараз швидкою передачу. М'яч! М'яч у воротах. 1-0 на користь Колоса! Юрій Климчук у порожні ворота забиває. 47-ма хвилина. Сьогодні у нас день швидких м'ячів у другому таймі. Шедевр від Суханова у матчі Оболоні Олександрія. І зараз, ну, гол, який не порівняється з тим у красі виконання. Але теж доволі швидкий. Вболівальники Колоса радіють. 47-ма хвилина. Юрій Климчук відзначається точним ударом. А перший м'яч у складі нової команди у офіційних поєдинках забиває колишній нападник львівського Руха. Там Тарас Михалик є, до речі, ще у штабі Колоса, який зі стандартів після стандартних положень чимало забивав у своїй кар'єрі. Без порушення правил забрала м'яч ковалівці. Цуріков, ну що, сам буде бити. Ну, справи навряд чи. Віддає він на Алефіренка, той в один дотик, влучає він у Михайліченка. Знову м'яч у Алефіренка. Цього разу м'яка подача від нього, там замахувався Велетень на удар через себе. Є удар зараз від Рапая. Повз ворота пробиває албанець. Претензії якісь має, так розумію, до когось із партнерів. Рінальдо Рапай. Шкода, що Велетень бодай не пробив просто. А, це Гагнідзе був. Це Гагнідзе робив замах. Ну, у будь-якому разі, шкода. Рапай біля м'яча. Подає він. Боротьба виграна. І от він. Удар Колоса бодай після стандарту. Козь пробиває. Ну, Колос славиться умінням грати на стандартах, як ми вже говорили буквально кілька хвилин тому. Ну і, мабуть, зараз будуть заміни проведені. Ну, чекаємо ми на подачу з правого флангу. Вона є. І тут удар від Назаренка. Намагався цей м'яч замкнути навколо дальньої Олександра Назаренко, але було важко йому там пробувати. Під опікою перебував сьомий номер Полісся. І ще у зіткненні Гуцуляк.
Трошки постраждав. Мабуть, усе ж Третьяков замість Климчука. Це для нападу той гратиме, хоча він більш відомий як вінгер, а Гусов на фланзі діятиме, на лівому фланзі. Гусов, який на тижні новий контракт уклав із Колосом. Подача зараз від Карамана. Тут момент. Гуцуляк головою грав, але цього м'яч до рук забрав Пахолюк. М'яч від Кравченка до Чоботенка. Відлітає Кравченко знову з м'ячем. Він виконує передачу праворуч зараз на Гуцуляка. Гуцуляк шукає опції. Проти Гусова грає, хоча Гусов гравець атаки, але зараз треба всім оборонятися. У Колоса Сарапій пробиває з лівої і фіксує м'яч у своїх руках Іван Пахолюк. Такими темпами повноцінно в амбідекстра Сарапій перетвориться. Там не одразу зафіксував м'яч Пахолюк. І такий був ризик. Що зараз, ну, для Колоса ризик, що м'яч відлетить, і там Філіппов зараз як підбіжить, як підставить ногу, і рахунок стане 1-1, ну, але такого сценарію ми не побачили. Гуцуляк, Наталіс. Час плив, ну і, можливо, зараз Бабенко проб'є. Бабенко завдає удару повз ворота! Руслан Бабенко. От він останній, схожий шанс Житомирського Полісся зрівняти рахунок у цьому поєдинку. За меж штрафного майданчика капітан Вовчої зграє проклався, але у ворота не влучив. І на цьому поєдинок другого туру української прем'єр-ліги завершився. Колос у Житомирі обігрує місцеве Полісся завдяки голу на 47-й хвилині від Юрія Климчука. Дебютний гол колишнього нападника львівського Руху у складі команди Руслана Костишина продовжує вражати своєю грою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.